Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У цьому відео я розкажу про одну з проблем нинішньої української держави. Є таке місто Новодністровськ Чернівецької області. Хто його контролює? Ви скажете, ну як? Новодністровськ – це ж територія України? Так, це ж не удільне княжество. Можливо, зараз військовий час його контролюють якісь військові, правоохоронці, тероборона, Служба безпеки України. Хто контролює місто Новодністровськ? Місто Новодністровськ контролює Наташка. Наташка. Ні, це не мої слова. Це кажуть жителі міста Новодністровськ, навіть е, жителі міста Сокиряни. От зараз там зелене п'ятно якесь пливає на пляжу. У нас в Сокирянах кажуть, Наташка поїхала на пляж і що побачила? Наташка – це мер міста Новодністровськ, пані Наталія Цимбалюк. Ось тут і є проблема України, що, на превеликий жаль, у нас Україна перетворюється в удільні князівства, де немає контролю держави, де немає контролю правоохоронців, де немає контролю Служби безпеки України, а є контроль Наташок, Борь, Вась, Петь, Іванів, ну і інших персонажів. Проблема України в тому, що з єдиної монолітної держави вона перетворюється на безліч удільних князівств, великих, маленьких. До чого це приводить в історії? Правильно, до розвалу країни. Коли в будь-якому місті в селі немає державної верховної влади, а є влада Борі, Наташі, Петі, Івана, Васі. Все. І місцеві правоохоронці замість того, щоб контролювати, доповідати в центр, що беруть Івані, Васі, Наташі, Петі під козирьок. Поганенька така от історія. А ще в місті Новодністровськ, по інсайдерській інформації, є велика промзона. Велика промзона, а там дуже багато складів. І в цій промзоні іноді що? Іноді щось завозять, іноді щось вивозять, там якісь люди, багато людей, щось робиться. Скажіть, будь ласка, хто з правоохоронців реально контролював колись велику промзону міста Новодністровськ? Чи з поліції, чи Служби безпеки України? Може, перевіряли промзону? А може, є результати перевірок? Чи може вони туди хоч заходили, заїжджали?
Як же? Новодністровськ же контролює не українська держава, не поліція, не С Б У, не військові військовий час, не Чернівецька ОВА. Новодністровськ контролює і хазяйнує там Наташка. Ну так кажуть жителі Новодністровська, Сокирян. Пані Наталія Цимбалюк. В тому то і проблема нинішньої української держави. Це моя суб'єктивна думка журналіста, що територія України перетворилася на безліч удільних маленьких великих князівств та приватних територій, де немає контролю держави, а я, як український історик-журналіст, є державником. Я завжди був державником, тому що єдина міцна держава Україна з вертикаллю єдиної влади, з міцним законом, з міцною армією, правоохоронними структурами, з міцною що? З міцною вертикальної влади взагалі зверху донизу є запорукою що? Запорукою того, що українська держава залишиться на світовій мапі назавжди. Але на місцях щось іде тихенько не так. І це під час війни. Моя суб'єктивна думка. Відео я оцінюю як інсайдерську інформацію. На мою думку, її потрібно перевірити. А правоохоронцям нашим місцевим чернівецьким все-таки проконтролювати Новодністровську промзону. А що там є? З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.